Все проходило добре, сьогодні швидко, все за талоном прийшла, все склала.
Влада Костенко з Полтави з четвертої спроби склала теоретичний іспит у спеціальному класі у сервісному центрі М В С.
Щойно здала теоретичний іспит, успішно. Попереджали, що зараз з'явилися камери, і на камеру не відволікалася. Тепер за досвідом по складанню теоретичного іспиту я тепер знаю точно, як підготуватися до складання з практичного іспиту.
Клас для складання теоретичних іспитів обладнаний чотирма відеокамерами. Це одне з нововведень у межах третього етапу пілотного проєкту щодо оптимізації складання процесу іспитів на отримання посвідчення водія. Цей етап стартував від двадцять першого вересня на Полтавщині.
Повністю ми фіксуємо всі дії, які проходять і відбуваються в класі, тобто дії нашого екзаменатора, дії особи, яка складає теоретичний іспит, а також фіксується монітор, безпосередньо монітор, на якому складається теоретичний іспит. Також неможливо втручання в систему складання теоретичного іспиту, встановлена, встановлена певна програма, яка фіксує всі дії щодо несанкціонованого втручання в під час складання процесу теоретичного іспиту.
Пілотний проєкт діятиме у сервісних центрах у селі Розсошенці, Кременчуці, Лубнах. Саме тут майбутні водії зможуть складати іспити. Його мета – забезпечити прозорість у цьому процесі, розповів Федір Полонський. Вони стосуються і практичних іспитів теж.
Стосовно змін, особа, яка бажає складати практичний іспит, може зареєструватися онлайн. Це одне таке із нововведень. Також додали такий пункт, що особа має право обирати, на якому транспортному засобі вона бажає складати практичний іспит. Тобто це автомобілі або сервісного центру, або автомобілі навчального закладу. Звісно, це полегшує спробу кандидатів отримати посвідчення водія.
Я успішно склала іспит. Звісно, якось неочікувано для себе, бо якось я нервувала дуже. Я здаю другий раз е, іспит. З першого разу я його не склала. Я якось була вже до цього готова, і я ж кажу, е, е, єдине, що я е, першого разу здавала іспит на машині від автошколи, а це для мене нове, е, машина е, комфортабельніша, але трошки ж е, більша.
Тут є шість транспортних засобів, наших транспортних засобів, які обладнані відповідними камерами відеоспостереження, які фіксують всі дії наших екзаменаторів, дії особи, яка складає іспити. Для чого це зроблено? Що людина, яка складає іспити, вона може ще оскаржити рішення екзаменатора, який у неї приймав іспит, якщо вона не згідна з результатам складання іспитів. Оскаржити це рішення нам може протягом десяти робочих днів.
Раніше у сервісному центрі М В С у селі Розсошенці було два автомобілі, на яких можна було складати іспити, говорить начальник сервісного центру М В С.
В зв'язку з, е, з впровадженням пілотного проекту, розуміючи те, що кількість людей у нас збільшиться, нами було закуплено за кошти субвенцій регіональних сервісних центрів у, е, в селі Розсошенці сільською радою було закуплено чотири транспортних засобів, містом Кременчук закуплено три транспортних засоби і містом Лубни на даний час поки один. І ще тривають дві процедури тендерні на закупівлю транспортних засобів, а також за кошти один автомобіль обласної військової адміністрації Полтавської області.
Як розповів Віталій Бондаренко, також у кожному з міст, які беруть участь у пілотному проєкті, збільшили кількість маршрутів для складання практичних іспитів. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.